Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації Омега. В комплектації Омега використовується сталь 2 мм. Це двері з 4 класом захисту. В даній комплектації квадратна фурнітура. Вона може бути як чорна, так і матовий хром. Петлі на дверях їх 3 штуки. Вони на підшипниках. Підшипник забезпечить плавність ходу та довговічність експлуатації самого виробу. Лиштва з'ємна, тобто в будь-який потрібний момент ви можете зняти лиштву і назад її встановити. В даній комплектації встановлений замок MUL-T-LOCK OMEGA, виробник Ізраїль. А в чому перевага даного замка? По-перше, встановлено дві броненакладки. Перша броненакладка — це те, що ви бачите з зовнішньої сторони, це броненакладка, яка дає направлення самому ключу. Друга броненакладка, яка фіксується до самого замка, це Дісек Омега, яка зроблена з загартованої сталі, фіксується до самого замка на гвинти із загартованої сталі, які витримують 4200 кг на ізлом. І перевага даного протектора, то що він не висверлюється і додатково захищає замочну скважину. Вона є в комплекті, в базовій комплектації Омега. Сам замок MUL-T-LOCK OMEGA має такий цікавий ключик. Це запатентована форма самого ключа. А також на пластмасовому наголів'ї є ще такий кейс зручний. Тобто ви з часом, коли будете користуватися ключами, вони вам не будуть заважати, тому що сам ключик він фіксується в пластмасовий кейс. В комплекті до даного замка йде 5 ключів і 5 оцих кейсів. Вони окремо одягаються на ключик. Ключик він розкладний. Тобто в потрібний момент ви його розклали або склали. Сам ключ він зроблений з авіаційного алюмінія, що в свою чергу надає додаткову міцність самого ключа, і він дуже легкий, але при цьому надміцний. MUL-T-LOCK OMEGA – це симбіоз двох замків – циліндрових та сувальних. В чому перевага даного замка? В ньому є три кодових полоски. Ось ви на ключику можете переглянути профіль ключа, так він виглядає. І за допомогою цих трьох кодових полосок забезпечується рівень секретності. В самому замку є 9 штифтів, які виготовлені з нержавіючої сталі, і 6 різних висот пінів.
Таким чином виглядає сам замок. Він моноблок, двохсистемний, тобто є верхня частина замка основна, яка відкривається за допомогою цього цікавого ключика MUL-T-LOCK OMEGA. І нижня частина замка — це один ригель товщиною 18 мм, який відкривається за допомогою циліндра. Циліндр базовій комплектації стоїть Securemme K-64. Він має разове перекодування. Детальний огляд даного циліндра можете переглянути за посиланням десь тут. Обов'язково мінімум один раз на рік рекомендуємо промивати циліндр за допомогою ВД-40 або аналога. Робиться це все максимально просто. Забрали ключик з циліндра, вставили ВДшку, пшикнули, промили, користуйтесь надалі з задоволенням. Це продовжить термін експлуатації самого циліндру. Гарантія на фурнітуру, на виріб, взагалі на все це 5 років. Також до замка MUL-T-LOCK OMEGA під'єднана верхня та нижня тяга самого замка. За допомогою даних тяг фіксується верхня та нижня тяга до замка, які забезпечують додаткову точку захисту самих дверей. Товщина ригелів основного замка Дісек Омега 18 мм, ригелів 4 штучки. Редукторний механізм – це максимально плавна робота самого замку, а також вона безшумна, тобто немає взагалі ніяких клацань та додаткових шумів від роботи самого механізму. Даний замок MUL-T-LOCK OMEGA має трьохразове перекодування. Тобто у вас в комплекті буде один ключик чорного кольору, який відкриває замок на будь-яку кількість обертів, він один в комплекті. Тобто на момент прийому дверей ви перевірили двері, отримали, перекодовуєте замок під основні 5 ключів. Основних 5 ключів знаходяться в герметичній упаковці разом з дверями. Таким чином виглядає сама упаковка, і в ній знаходиться 5 ключів. Перекодування відбувається максимально просто. Один з ключів вставляєте в замок, робите один оберт, і ключик чорного кольору він вже не підійде. А на даних ключах зеленого кольору є така поміточка зелена. Ось перегляньте на ключику. А потім в комплекті є ще два ключа, які мають жовту та червону помітку. Що можна зробити за рахунок цих ключів? От, наприклад, в упаковці знаходиться ключ з жовтою поміткою на ключику, тобто його можна перекодувати ще один раз. Тобто, якщо ми відкриємо упаковку з цим ключиком, ставимо замок, зробимо один оберт, то попередні ключі зеленого кольору вони вже не підійдуть. В комплекті ключ для перекодування один, але є ще карта клієнта, за рахунок якої ви зможете зробити дублікати основних ключів. Тобто ключ з жовтою поміткою, він один. Ви замок перекодували і потрібно буде ще замовити комплект ключів. Кількість не обмежена, можете і один замовити, можете і 10 замовити. А точно так же відбувається перекодування в тому випадку, якщо були втрачені ключі, чи якимось чином їх там викрали.
Можна перекодувати замок на третій комплект ключів. Він знаходиться також в комплекті. Ось тут ключик, і на ключику є червона помітка. Ви зараз можете переглянути на картинці, як це виглядає. Ключик з червоною поміткою, він робить останнє перекодування даного замка. Тобто ви вставили ключ, зробили один оберт і замок перекодувався. Всі попередні ключі, які були, вони не підходять. І також за допомогою картки ви замовляєте додатковий комплект ключів, який вам потрібен. Це все робиться максимально швидко. І основна перевага, то що без наявності даної картки вам ніхто не зробить ключів. Броненакладка верхнього та нижнього замка, вони утоплені. Четвертий клас захисту має ця фурнітура. Ручка у нас встановлена посилена. В даному замку є також цікава система захисту. Це коли ми закриваємо верхній замочок на 4 оберти, потім закриваємо нижній замочок на 2 оберти, то верхній замок у нас блокується, він не відкривається. Тобто, щоб відкрити верхній замок, потрібно спочатку відкрити нижній на 2 оберти, і потім вже з'являється доступ до верхнього замка, і, будь ласка, він відкривається. Як бачите і як чуєте, замочок безшумно, плавно працює. Полотно даних дверей має товщину 105 мм. Дві МДФ накладки з двох сторін по 16 мм, три контури ущільнення на полотні, які забезпечать найкращу шумо- та теплоізоляцію. Звукоізоляційний поріг даних дверей – це 42 дБ. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Товщина металу на полотні, на коробці, на профілі полотна 2 мм. Ребра жорсткості також виконані з металу 2 мм. Це холоднокатана сталь. Металевий каркас повністю пофарбований з двох сторін, що забезпечить довготривалість використання даного виробу. Вічко Securemme, Італія, з скляною оптикою. Також присутній нічний засув. Нічний засув, механізм максимально простий, він або відкритий, або закритий, доступ до якого є тільки з внутрішньої сторони. Торець полотна зашитий МДФ накладкою, колір внутрішньої накладки. В області замка є додатковий металевий карман, який дає додатковий захист. Він також з металу 2 мм. Тобто товщина металу в області замка це 2 мм ззовні, 2 мм всередині, загальна товщина 4 мм. Дверна коробка виготовлена з гнутого профілю товщиною 2 мм, це холоднокатана сталь. Загальна ширина дверного короба 130 мм. Коробка фіксується в проєм за допомогою анкерів. Їх тут 8 штук, так як дверка тяжка. В області анкерів є додаткові ребра жорсткості, тобто на коробці ще присутньо 8 ребер жорсткості. Коробка з внутрішньої сторони повністю зашита, і утеплена мінеральною ватою. На полотні присутній фірмовий логотип двері Булат. Остерігайтесь підробок. Це знак якості. На коробці в області ригелів також є додаткове посилення з металу. Тобто загальна товщина металу в області ригелів нижнього замка моноблока та нічного засува це 4 мм. Металевий каркас пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Також присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна встановити щільність прижиму полотна до коробки. На торці полотна присутній фірмовий шильд двері Булат, на якому дублюється інформація, згідно якого ДСТУ виготовлені двері, серійний номер дверей та термін експлуатації виробу. А термін експлуатації виробу – це 20 років. В комплектації Омега одразу в базі встановлений нержавіючий поріг. Як опції можна встановити двохкольорову раму. Це опція термо. Вона доступна до замовлення. На полотні присутні три антизрізи. Антизрізи дають додатковий захист в тому випадку, коли ми закриваємо двері, закрили на замки і якимось чином зрізати дверку з петель, вона все одно зафіксована всередині самої коробки за рахунок антизрізів. З можливих опцій додаткових можна встановити відеовічко Yale 5800, відеоогляд переглядайте за посиланням тут, або відеовічко Yale 500, відеоогляд десь тут, переглядайте. Також можливо встановити як опцію це Dissect Magnetic на нижній циліндровий замок, за допомогою якого можна буде закрити доступ до циліндра і додатково його захистити. Як опцію також можна замінити циліндр Securemme K-64, наприклад, на Abloy Protect 2, огляд за посиланням, або на циліндри Matura Champion 39 або Champion 55. Також, як опція, в дану комплектацію доступний розумний замок TD. Описання та відеоогляд розумного замка переглядайте за посиланням. Дизайн дверей як ззовні, так і зсередини може бути згідно ваших побажань. Тобто є каталог, будь-який малюнок вибираєте зсередини, ззовні, те саме з кольором. Якщо вас не влаштовують базові малюнки та кольори, які є, то можна зробити індивідуальний малюнок та індивідуальне ПВХ покриття. Це доступно як опція. Дані двері виготовляються в розмірі 2050 на 850 і 2050 на 950. Також доступна до замовлення в нестандартних розмірах. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка двері Булат, в якій знаходиться гарантійний талон, а також ключі від основного замка MUL-T-LOCK OMEGA та циліндра. Також присутні заглушки під анкера. В гарантійному талоні на останній сторінці є відмітка від ВТК, дата виготовлення та серійний номер дверей. Обов'язково на момент встановлення монтажник повинен заповнити гарантійний талон. Гарантія на двері 5 років.